Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо конячку. І як завжди, не забувайте порадувати мене своєю вподобайкою під відео і будемо малювати. Краще покласти аркуш паперу горизонтально, беріть чорний фломастер або простий олівець, тут намалюємо голову, а тут буде тулуб. І вище серединки аркушу, зміщуючись у лівий бік, намалюємо спочатку око. Це таке невелике коло. В ньому намалюємо відблиск, у верхній частині всередині маленьке коло, а знизу ще менше. Відблиск залишаємо білим, а основне коло розмальовуємо чорним. Над оком намалюємо брови. І перейдемо до малювання голови. Трохи відступаємо від бровей у лівий бік і звідси малюємо трохи дугоподібну лінію. Тут буде такий носик, робимо плавний куточок. І далі малюємо дугоподібну лінію ось так знизу. Вона закінчується приблизно на рівні цієї частинки ока. І такою дужкою намалювали щічку. І вона закінчується приблизно на рівні ось цього верхнього відблиску. Тут малюємо ніздрю у вигляді такої коми. А тут маленький ротик. Орієнтуючись на брови, відступаємо трошки вгору і звідси домалюємо голову ось такою лінією. Це буде лоб конячки. І від нього намалюємо вушко лінією вгору, тепер лінія вниз. Дужкою відокремлюємо внутрішню частину вушка. І трошки вище від серединки вушка, від цього місця, будемо малювати гриву. Вона буде йти таким напівколом і закінчуватись приблизно на рівні серединки ока. Я поставила крапочки і тепер їх з'єдную. Намалюємо друге вушко, яке видно не повністю, лише його кінчик, ось такою галочкою. Закінчується воно на одному рівні з першим. І перейдемо до малювання шиї. Цю лінію ми уявляємо тут, а з цього місця її продовжимо малювати. Наша лінія буде плавно опускатися вниз.
Домалювали цю лінію десь до середини щічки і поки залишили. Малюємо лінію з іншої сторони, ось тут трошки відступили. Між цими двома лініями має залишатись достатньо місця, щоб шия не була сильно худою. І малюємо лінію вниз і трошки в сторону. Час намалювати ноги. Це одна така лінія вниз. Вона в мене не рівна, а трошки вигнута. Поруч малюємо ще одну таку лінію. Лінії закінчуємо на одному рівні і з'єднуємо їх горизонтальною. І у верхній частині ось тут ніжка трошки вужча, а донизу вона розширюється. Поруч малюємо ще одну ніжку, її видно не повністю. Закінчується вона трошечки вище попередньої. І тепер горизонтальною з'єднали. Намалюємо копитця у нижній частині кожної ноги. Таку ж відстань, як ми зробили тут між лініями, робимо на другій нозі. Намалюємо животик. Будемо продовжувати малювати цю лінію. Тут ми її уявляємо, де ніжка, а далі лінію продовжуємо. Вона в мене не рівна горизонтальна, а трошки вигнута. Намалюємо тепер спинку. Лінія, яка йшла вниз, повертає плавно і йде паралельно нижній. До задньої частини закруглюється. Поки що нижче її не малюйте. Намалюємо задню ногу з внутрішньої сторони дужкою невеликою. Тепер плавно опускаємо лінію вниз. Ніжка закінчується на тому ж рівні, що й передня. Тепер з цього боку плавно опускаємо лінію вниз. Горизонтальною лінією, як тут, з'єднуємо. І малюємо другу ніжку, яку також видно не повністю. Трошки відступаємо від цієї ніжки і малюємо такої ж форми лінію поруч. Закінчили її на тому ж рівні, що й передня ніжка. І так само малюємо копитця. Таку ж відстань робимо, як тут, на цій ніжці. І малюємо лінію на другій.
Домалюємо гриву. Тут вона буде продовжуватись за вушка і буде мати таку ж форму. Ось так вона йтиме вниз і трохи в сторону. Малюю невелику лінію і на кінчику галочка. Продовжую лінію ще нижче. Тут вигин достатньо великий, де грива його таким не робимо. Ось так домальовуємо. Залишилось намалювати хвостик. Почну його малювати звідси. Малюю дужку, опускаю її трохи вниз і також роблю галочку. Лінія ще нижче і закруглюється трохи. І домальовуємо хвіст з нижньої сторони. У нижній частині його малюємо приблизно від рівня животика. Можна ще такими різкими лініями деталізувати трохи хвостик, також гриву. І будемо розмальовувати. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці, фломастери або фарби. І конячка готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.